Друзі, з новим 2016 роком!
Ой, а ще не зарано?
Зовсім ні! Санаторій Поділля, що у місті Хмільник, запрошує на неймовірно новорічне шоу. Вишуканий банкетний стіл, запальний гурт «Веселі стаканчики» з улюбленими кавер-хітами.
Девушки всегда во мне чего-то находили, не зная, что на девушкам видней.
Неймовірне бармен-шоу та справжня піраміда із шампанського.
Шоу «Балет Смайл», веселі ігри та розваги від ведучих, подарунки від справжніх Діда Мороза і Снігуроньки.
Поспішай! Кількість місць обмежена. Бронювання місць за телефоном 067 23 23 415.
Також на вас чекають комфортабельні номери, професійний та чуйний персонал, якісне обслуговування та індивідуальний підхід до кожного гостя.
Телефон 067 23 23 415.